Так, всім привіт. Багато років користуюсь зварювальним апаратом. Мій перший апарат, ну він, до речі, зараз у мене і перший, і мій робочий. Це звичайний апарат на понижаючому трансформаторі з випрямителем, з регулятором зварювального струму, фазовим методом, зроблений на двох тіристорах. Значить, він має право на життя, він дуже міцний, дуже крепкий, безвідказний. До речі, йому вже більше 10 років, ні разу не ламався. Четвіркою ріжу любий метал, який попадає під руки. Ну, звісно, що зварюю і тройкою, і четвіркою, любими струмами. Мірять нема чим, але так як я робив сам апарат і мотав обмотки саме першу і другу, то я впевнений, що 200 ампер він тримає у мене легко, без напряга. Але настав момент, коли я <clears throat> вперся, скажімо так, в таку ситуацію, коли моя майстерність далі не росте. Не росте, тому що я не можу, банально не можу два рівних шва зробити однаково сьогодні і завтра. Тому що кожен раз треба підлаштовувати апарат, шукати отей золотий струм для цього електроду, яким ти вариш, бо то напруга в мережі трошки менше чи трошки більше, то те, то те. В общем, і ще один момент, регулятор, фазний регулятор, там на виході у мене, виходить, обрізані синусоїди, вони досить гострі, і в паузах, ну, по суті, ток відсутній. Щоб це якось зм'якчити, я на вихід його зробив 100 тисяч мікрофарад кондьор набраний, накопитель такий з маленьких конденсаторів. Це якось трошки справило ситуацію, але не до кінця. От. Ну, я вирішив, що настав момент, коли треба придбати інвертор. Значить, мій вибір впав на інвертор а-ля Патон. Чому Патон, зараз розкажу. У нас вибір дійсно зараз дуже великий, але мій вибір впав на сварочний апарат від Патона. Ну, по-перше, це ім'я. Тут такий момент є трошки, скажімо так, ну, діло звички, а може просто такий, скажімо так, вибір, тому що Патон все-таки це бренд в зварювальній техніці.
А ще один момент є, тому що ці апарати зараз виробляються в Києві. Дійсно, виробництво в Києві. От, і мені декілька раз попадали на ремонт ще перші варіанти патоновські, ті, що версія VDI. Це вже друге покоління, це серія ЕКО, чи Єшка їх ще називають. Він трошки відрізняється від першого. Тут дуже багато косяків вже виправили. Давайте покажу, що я купив, і розкажу, чому мій вибір впав іменно на Патона. Зразу скажу, що була ідея для збереження зайвих грошей, а гроші зайвими ніколи не бувають. Купити варіант OEM версії, це тільки зварювальний апарат з дротами без чемодана. Але я проаналізував той момент, що весь інструмент, який я купляв в OEM версії, там електролобзик, болгарка, потім заднім числом я для них докупляв якісь ящики, чемодани, блін, тому що з болгаркою куча відрізних кругів, шліфувальних, йоршиків, металевих щіток. І все це треба якось хранити, якось разом брати докупи, коли йдеш кудись працювати. От, ну, не на халтуру йдеш, а йдеш собі щось робити. Тобто ти береш в руки коробку, там є болгарка, там всі круги відрізні, і все-все-все, що для неї треба. І окуляри в тому числі. О, те ж саме, я так подумав, що буде і зі зварювальним апаратом, тому трошки розкошелився, взяв варіант у чемодані. Значить, ті перші апарати, які робив Патон, серія VDI, вони мали свої вади. Ну, як і любий, скажімо так, люба техніка, коли вона розвивається, коли вона росте, вона якось трошки доробляється і проходить улучшайзинг. Давайте по комплектації. Значить, так, сам чемодан. Це, до речі, є варіант з чемоданом, є без, можна взяти без нього. Різниця в ціні з чемоданом 1000 гривень. Значить, паспорт, він же інструкція, ремінь для переноски, значить, апарат, сама така коробочка. І в комплекті, скажімо так, небагато виробників можуть похвастати, але Патон це робить, і вони на це звертають увагу. Вони комплектують свій зварювальний апарат справжніми мідними дротами в резиновій ізоляції. Це дійсно справжня мідь, вона досить м'якенька. Резиняка така, скажімо так, зачетна. Я руками відчуваю довжину. Раз, два, два з половиною, ні, 3 метри. Значить, два дроти по 3 метри.
Давайте поки в сторону відкладемо. Ми обов'язково попробуємо щось їм заварити. Але зараз подивимось сам апарат. Це я гляну, що видно в камеру, щоб дурного не знімати. Так, все видно. Значить, сам апарат — це така металева коробочка. Бум-бум-бум-бум-бум. До речі, можна відкрити, подивитися, як вона влаштована, якщо пломби ніде нема. Але він на гарантії, 5 років гарантії, тому може і нема сенсу його відколупувати зараз. Значить, конструктивно це труба, аеротруба з кулером ззаді. Ось кулер ззаді, до речі, ззаді кулер ми вже бачимо на нормальних болтах, як це і повинно бути, бо у серії ВДІ був такий косяк конструктивний. Цей, щоб замінити цей кулер, він, до речі, досить часто виходив з ладу. Приходилось висверлювати закльопки, там відгибати залізо самого корпусу, щоб його тут звідти витягнути. Ну, вже бачите, зараз все переробили, зробили по-людськи. Значить, дуже важливе зауваження. Зараз ці апарати йдуть вже без контролеру, мікроконтролеру, на якому робився шим-регулятор. Він був ненадійний, досить часто виходив з ладу. І бували моменти, коли навіть ремонт апарату Патон на виробництві Патон, ну, в ремонтних майстернях виробництва Патон, ставав нерентабельним і, ну, повна херня. Зараз відказалися від цього мікроконтролеру, роблять шим-генератор, робиться на маленькій мікрусі 3845, здається, я якось дивився вже. Не в цьому апараті, а якось ми інший відкривали. От. Та мікруха надійна, вона дуже проста, проста як паличка від морозива. Я їх ніколи не бачив дохлими. Все, що зроблено на цих мікросхемах, 3845, повторюсь, шим-генератори, вони працюють все життя. От, значить, хочу ще окреме зауваження сказати по кнопці по цій. Значить, ні для кого не секрет, що ця кнопочка зроблена в Китаї. Зараз виробництво таких речей робиться там. Вона не здатна пропускати весь струм 30 ампер, який бере цей апарат на повній потужності, 32, здається, ампери, бо це версія 250, це жирна версія. Скажімо так, для хазяйства хватило би і 200, навіть 200 це великий запас, тому що ми більшу частю варимо електродом тройка, а це робочий струм, ну хай до 100 ампер, не більше. От. Але різниця в ціні між 200 ампер і 250 дуже-дуже незначна, і я, як максималіст по своїй натурі, вирішив, що запас дупу не жме, хай краще буде з запасом, ніж буде працювати впритик. Тому взяв версію 250.
Я відволікся, давайте за цю кнопочку скажу. Значить, зараз зробили конструктивно трошки по-іншому. Ця кнопка не пропускає через себе всю потужність, яку бере цей апарат при зварюванні. Вона керує релюхою, і там іще одна така платка є, скажімо так, як дежурне живлення, то вона комутує тільки слаботочні мережі, ця кнопка. А силова схема, яка пропускає великий струм, під'єднана до моста, випрямляючого і далі на перетворювач напряму. Тому якщо ви закінчили роботу з зварювальним апаратом, він у вас остив своїм рідним кулером, то в кінці роботи є сенс видьоргувати його з розетки. Отакі зауваження. Я вже казав, що виробництво в Києві, це дуже приємно, це вселяє якусь довіру. На передній панелі, значить, ми бачимо два індикатори. Це, я так думаю, що це напруга вхідна, потім термодатчик є, який буде показувати перегрів, якщо він відбудеться. Самий головний індикатор — це виставлений регулятором ток зварювання і, собственно, сам регулятор струму. Він виконаний на звичайному потенціометрі. Байонетні, здається мені, 12 мм байонетні роз'єми для кабелів. Такі універсальні, да. Ось вони так зажимаються. От, давайте зараз під'єднаємо його і попробуємо якусь маленьку роботу зробити, щось приварити. Мені самому цікаво. І так, для експерименту взяв стальний квадрат, якийсь ржавий, мабуть, 12 чи 15. Зараз попробуємо на ньому шов зробити. Електроди моноліт тройка. Просто попробуємо подивитись, як тримає струм і як працює, як горить дуга у нового апарата. Значить, ну що, перше включення. Так, загудів. Вентилятор запрацював. Значить, поставимо робочий струм. Ну, давайте 90 ампер. А може навіть і 80. Давайте спочатку 80, а потім 90.
Так, ось 80 ампер. Потім попробуємо 90 і 100. Так, залізо ржаве, тому легкого поджига не буде. Так, давайте, мабуть, сюди. Я перестрою камеру, щоб видно було гарно шов. Так, попробуємо зняти шлак, подивитись, що вийшло з цього. А, ну шлак сам знімається. Так, ну бомба. Ми бачимо гарний, гарний рівненький шов. Я зараз фотографую, покажу фотографію на відео. Так, і давайте перевіримо, ну, скажімо, 100 ампер візьмемо, да, даже давайте 110. 110 ампер. Для електрода тройка це трошки багато, але побачимо, наскільки відрізняється шов 80 і 110. <laughs> Повинен відрізнятись на 30 ампер. Зараз побачимо.
Чекаємо, хай трошки остине. Щистим шлак і побачимо різницю. Да, я приємно вражений. Ну, по-перше, якістю, як горить електрод. Це безперервний рівний такий з характерним шипінням і вкладання металу, ну, просто без зауважень. Ну, отут я трошки зашлакував оцей момент, але це моя вина була. Я прирощував новий шов до старого. Тут без мене до цього було вже щось приварене. Давайте зробимо на чистому місці. Ще один контрольний шов зробимо на чистому місці. 110 ампер — це багато. Значить, давайте 90 попробуємо. То було 80, да? Ні, ми 90 да, 90 ми робили. Давайте 100. Чи 95 хай буде. Мені так чомусь підказує мій досвід, що 95 ампер — це буде бомба. Да, якість, конечно, впечатляет. Я своїм старим апаратом так зробити би не зміг. Просто бомба. Я дуже задоволений, що якістю горіння дуги, що якістю накладання шва. Ну, це ще залізяка така не дуже, скажімо так, класна для тестових зварювань. Для тесту треба було взяти смужку або кутник десь 30-й, так, щоб полка була 3 мм і охайненько його заварити, так, щоб не проплавити, не прогоріло, щоб був повний провар. Але все одно я задоволений.
Апарат коштує своїх грошей. До речі, ще одне зауваження. Значить, купив апарат не на виробництві Патона, тобто не в магазині сайту Патон, а купив його на сайті електромотори.com.ua. Посилання на цей сайт я кину в описі для відео. Значить, менеджер того сайту мені запропонувала скидку 15% від ціни виробника. Це досить суттєво, це майже 1000 гривень. Я вважаю, ну, скажімо так, той чемодан за 1000 гривень був мені подарований, скажімо так. От, тому я взяв його на електромотори.com.ua. Дякую всім за увагу. Ще буде один, в мене є ще бажання один ролик зробити. Це треба взяти токові клещі і перевірити, наскільки співпадає струм, виставлений отут, і струм, який по факту тече в цих проводах. Провода, до речі, бомба. Справжня резина, справжня мідь. Ну, це якість, це бренд. Все, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Заходьте на наш канал, будемо ділитись корисним і цікавим. До побачення всім.